Отож, у день шпильок та голок будемо розглядати тему кравецької справи і, зокрема, хочемо поговорити про професію модельєра одягу, про те, хто це сьогодні, яка це сьогодні професія, як досягти успіху в цьому напрямку. З нами на зв'язку Іоанна Ніколаєва, модельєрка, конструкторка одягу. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися. Ну, найперше, напевно, хочеться вас привітати. Ось такий день цікавий, ми про нього не знали, але він, виявляється, є день шпильок і голок. Тобто це от про професію кравців, і сьогодні, напевно, хочеться вітати тих, хто має відношення до цієї справи.
Дякую. Так, звісно, хочеться привітати. Я сьогодні привітаю своїх колег. Так що це хоч і невеличке свято, але все-таки свято. В нашій професії це досить
Так.
Так.
приємний момент, так сказати.
Угу.
Чудово. Ну що ж, перейдемо до нашої цікавої розмови. Впевнений, буде дуже цікаво. Іоанна, скажіть, хто такий модельєр? І взагалі, що він робить?
Модельєр – це така людина, ну, на прикладі собі себе розкажу, яка конструює, спочатку створює ескіз, потім підбирає тканини під цей ескіз, конструює виріб, створює технічну частину цього виробу і контролює вже сам процес від початку до кінця створення виробу, одягу, там, чогось, що сам придумав, ну або інша людина, яка придумала.
Угу. Як взагалі ось ця сфера розвивається, можливо, зокрема в Україні, з вашим досвідом, як ви скажете? Тому що, мені здається, все ж таки в нашій культурі, ментальності саме за останні там років 100 недооцінене питання от якраз таки унікальних речей, дизайнерів, модельєрів, тому що все побудовано на мас-маркеті, так? Всі одягаються раніше там на ринках, турецький трикотаж, сьогодні це, можливо, вже трішечки більш європейський стиль, так, але все ж таки це мас-маркет.
Так. Більш європейський одяг.
І в Україні, напевно, можливо, ми помиляємось, ця справа трошечки недооцінена. Як ви оцінюєте зараз індустрію кравецької справи, безпосередньо дизайнерів і модельєрів, конструкторів одягу?
Так, я думаю, що це також трошки недооцінено, особливо до пошиття і для створення одягу як індивідуально звертаються більш усвідомлені люди, які розуміють, чого саме їм бракує в їхньому гардеробі або що саме їм потрібно. І це така людина, вона усвідомлює і не тратить лишній ресурс, а якби вже знає, що вона хоче і з чим вона приходить, щоб замовити цей одяг.
Угу.
І в А взагалом, я думаю, що все-таки попитом ця справа користується, але так як це не, я б сказала, не дешеве таке задоволення, то все ж таки користуються цим не рідко, як правильно сказати, ну, користуються мало, або люди ті, які дійсно розуміються в цьому, що це кропітка робота, що це дуже багато часу потрібно витратити.
Угу.
І все ж таки, якщо ти шиєш на замовлення, то там зовсім інша якість, не така, як у мас-маркеті. Якщо це людина ці цінності складує, тоді воно стає більш популярне серед населення, серед клієнтів, я вважаю.
Угу. Ну, напевно, тут просто можна говорити про, знову ж таки, таку культурну нашу особливість, про те, що ми не хочемо там платити, переплачувати, ми завжди хочемо зекономити, але насправді ось ця приказка, так, про те, що скупий платить двічі, воно, напевно, тут доречно, тому що дійсно, як ви зазначили, коли одяг він особливий, він під вас, пошитий, то, в принципі, це потім економія на непотрібних речах, які ми масово купуємо, і вони не дуже довго, в принципі, нам служать, і, мені здається, замкнуте коло таке.
Скажіть, будь ласка, як, власне, розпочати кар'єру в сучасній сфері модельєрів?
Так.
Які кроки потрібно зробити, щоб вступити в цей такий інший світ і своє ком'юніті?
Я думаю, перш за все, не боятися спробувати заявляти про себе. Потрібно мати, звісно, мати було б добре, якщо б були б хоча б якісь елементарні поверхностні знання, але якщо їх немає, то можна спробувати сходити на якийсь там мастер-клас або на якесь заняття, спробувати, сподобається тобі чи не сподобається, вийде, не вийде. Бо в нашій справі все ж таки має бути така трошечки усідчивість, я скажу.
Угу, угу.
Ну, якби, людина повинна розуміти, що під час своєї роботи потрібно дуже багато працювати, це кропітка така робота, і потрібно спробувати. Але перш за все не боятися ж заявити і не боятися спробувати.
Угу.
Спостерігати за іншими, за колегами або за людьми, які з цим зв'язані, з сферою моди, аналізувати, що, як там, і пробувати щось самому.
Як ви порадите з власного досвіду розвивати в собі ось цей смак унікальності, так, щоб не працювати за шаблонами, за якимись такими модними кліше, які існують, можливо, у світі безпосередньо такого кравецького напрямку, так? Як навчитися самому створювати, тобто не йти за шаблонами?
Ну, перш за все, самому створити можна, але вже, якби, так сказати, вже нічого ну, придумати неможливо. Потрібно якось аналізувати сучасні тенденції, мати якусь свою таку, якусь, можливо, позицію, якісь свої цінності і це все поєднувати, і тоді вийде щось своє особливе. Але все ж таки, якщо не брати до уваги конкурентів або людей, які займаються в цій сфері, то і сидіти в такій закритій, як сказати, закритій кімнаті і не виглядувати, нічого ніде не бачити, все-таки буде тяжко створити щось унікальне, бо ти не знаєш, хто вже до тебе щось нове придумав. Тобто це потрібно все ж таки звертати увагу на когось, але ж створювати щось своє, враховуючи свої цінності, позиції і
Угу. Так, скажіть, так, будь ласка.
ну, отже, да-да.
Власне, хотіла запитати, скажіть, як справлятися от з конкурентами? Ми розуміємо, що от великі бренди, знаєте, вони йдуть дуже далеко і придумують щось. Чи тут більше, можливо, йде індивідуальний підхід? Знаєте, я знаю, що в мене є мій модельєр, я можу його попросити, і він індивідуально для мене зробить, і мені все одно, і, можливо, на цьому виграють модельєри. Як от в цій сфері бути?
Я думаю, що завжди потрібно йти на зустріч клієнту, підтримувати гарну якість своїх виробів, давати більше, ніж очікує клієнт. І тоді твій клієнт завжди вернеться до тебе.
Угу.
Класно.
А як навпаки взяти іншу сторону з конкурентами, зрозуміло, як бути навпаки з тими, хто може нам допомогти і спілкуватися з іншими модельєрами, спілкуватися з тими, хто розуміється в цій справі, переймати досвід, як будувати зв'язки і співпрацювати з іншими професіоналами в модній сфері?
Перше, я думаю, що не потрібно боятися конкурентів, навпаки, краще працювати в команді, краще брати досвід у своїх колег, більше навчатися, завжди навчатися, тому що світ не стоїть на місці, завжди щось виходить нове, якісь нові технології, нові тканини, нові якісь Там по-новому створюють якось одяг. І для того, аби налагодити це все, треба це все шляхом проб, скоріше за все. Тому що не завжди можна спрацюватися з людиною. Кожен раз потрібно спочатку спробувати, а потім вже прийти, чи підходить тобі там ця людина, там, якщо це команда, то це конструктор, швачка, можливо, це якийсь магазин тканин може бути, який тобі буде постачати тканину. Ну, ось все потрібно методом, я б сказала, проби, методом практики. Ну, так я собі шукаю як однодумців, так я знайомлюся з цими однодумцями, там, при відвідуванні також якихось майстер-класів або якихось виставок, там завжди можна знайти однодумців і підтримувати з ними зв'язок, брати у них якісь, обмінюватися знаннями, практикою. І ось таким чином, я думаю.
Угу.
Дякую. І на завершення, Іоанна, скажіть, а де ви черпаєте натхнення? От, крім того, що дійсно ви дивитесь, можливо, і інші роботи і так далі, але от в цілому, що вас надихає, як вам приходять якісь думки зробити ту чи іншу річ одягу унікальною?
Перш за все, мене надихає моя родина. І коли я створюю щось на роботі, я трошечки відпочиваю від своєї родини.
Ага.
І ось таким чином, дивлячись на покази інших великих дизайнерів, будинків моди, хочеться якось щось створити своє. І ось саме під час перегляду чогось це приходить якась своя ідея.
Угу. Класно.
Клас. Ну, ми бажаємо вам розвиватися в цій справі, відчувати себе потрібною людиною, яка робить людей інших красивими, стильними і сучасними, напевно, і практичними, можна сказати, тому що наш сучасний світ, він пропагує практичність.
Ну от, так.
Дякуємо вам, що розглянули цю тему разом із нами. Вам бажаємо усього найкращого і успіхів.
На все добре.
Дякую, взаємно, на все добре.
Дорогі друзі, ми говорили про кравецьку справу, про те, як стати модельєром одягу сьогодні, як взагалі ця індустрія влаштована, які, можливо, поради можна отримати так, для того, щоб самостійно почати розвиватися в цьому напрямку. З нами була Іоанна Ніколаєва, з нею ми обговорили цю тему, модельєрка, конструкторка одягу. Нехай це буде також для вас натхненням і, можливо, ви сьогодні подумаєте, а чи не розпочати мені власну справу, бо в мене щось вже пилюкою припала моя швейна машинка.